Усіх вітаю! Я, як і більшість з вас, також не люблю, коли блогери ллють воду, тому одразу перейдемо до суті справи. Майже кожного дня в україно-датських групах постає питання, найбільш поширене. Чи дадуть мені дозвіл на проживання в Данії, якщо я вже прожив деякий час в іншій країні і маю там тимчасовий захист? Отже, відповідаю на це питання. Ну і, до речі, в коментах люди, люди діляться на, на, на два табори. Такі. Одні пишуть так, у вас є шанс, їдьте, інші пишуть ні і так далі. І, поч-, і починається суперечка і так далі. Отже, поставимо крапку цьому питанні, як воно є насправді. Я як людина і як блогер, який розповідає щось публічно і надає якусь інформацію, я повинна спиратися на офіційні дані, на закон і так далі. Тому я так і буду робити. Отже, часто люди, даючи відповідь на це запитання, спираються на досвід інших людей. Але ви маєте розуміти, що досвід інших людей і взагалі їхні обставини, ситуація – це все дуже індивідуально. Тобто немає двох однакових людей, двох однакових ситуацій і обставин. Тобто, якщо Миколі умовному дали цей дозвіл, то це не факт, що дадуть вам. Бо ви не знаєте, які саме обставини у того Миколи чи у тих інших людей. Ви можете думати, що наче ви прожили в тій країні, і вони, і у вас там був тимчасовий захист, ви приїхали в Данію, їм дали цей захист, а вам ні. Тому в чому тут причина? Ми зараз подивимося офіційний закон. Що каже офіційний закон про українських біженців? Тепер поставте відео на паузу і уважно перечитайте цей закон. Навіть можете зробити скріншот. Умови для надання я вже розповідала в інших відео. Особливо зверніть увагу на останнє речення і останній рядок цього речення. Я його підкреслила. Давайте уважно його прочитаємо. Якщо ваша заява на отримання дозволу на проживання в Данії може бути відхилена. Прочитайте чому. Отже, пояснюю, що це означає. Це означає, що в законі немає чіткої відповіді. Тобто ваші шанси є п'ятдесят на п'ятдесят. Вам можуть дати цей тимчасовий захист, а можуть ні. І це вирішує тільки міграційна служба. Тож, нікого не слухайте, ні тих, хто каже, що точно да або точно ні. Це ви можете дізнатися, якщо тільки приїдете в Данію, подасте свої документи і будете чекати відповідь від міграційної служби. Тільки міграційна служба може вам точно на сто відсотків сказати, чи буде у вас тимчасовий захист в Данії, чи ні. Отже, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на канал.